Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили до Ісуса деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди, йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові, ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, що пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, мов квочка своїх курчат під крила, та ви не хотіли. Ось лишається вам ваш дім пустий, кажу вам, не побачите мене, аж поки не настане день, коли скажете: благословен той йде ім'я Господнє.
Слава Тобі, Господи,
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Бачимо, Ісус Христос любить, любить всіх. І каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків, каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, мов квочка своїх курчат під крила, та ви не хотіли». Господь Бог дає все, дає все для спасіння, дає всі засоби, методи, щоб ми спасалися. І Господь боліває за наше спасіння. Він хоче, щоб ми спаслися. Він хоче, щоб ми були разом з Ним. Як батько, мати переживають за своїх дітей, коли вони йдуть не цією дорогою, ступають на інший шлях, який веде їх від Бога, болить серце, тому що дитина відходить від віри, дитина відходить від Бога, дитина стає на грішний шлях. Так само і Господь, Його серце завжди болить, коли Він бачить, як ми відходимо від Нього, як ми віддаляємося. І Він не засуджує нас, Він чекає на нас, Він чекає на наше повернення. Як ми бачимо з притчі про блудного сина, Господь завжди стоїть з розпростертими обіймами. Він чекає на наше повернення, Він не буде нам дорікати, Він не буде згадувати, Його прощення є безумовне. Нам потрібно лише повернутися до Його домівки. І зараз цей час Різдвяного посту – це якраз є добрий час, щоб призупинитися, щоб задуматися над своїм життям, запитати себе, де я є, чи я дійсно є з Богом, чи я десь належу якійсь другій особі, чи якійсь речі, яка володіє мною, чи Господь є господарем мого життя. Це є час посту, щоб ми звільнилися від того, що нас зв'язує, тобто від гріха. І Господь Бог дає нам святу тайну покаяння. Саме у святій тайні покаяння починається нове життя. Господь дає свою ласку, через яку помагає нам протистояти у грісі. Однак ми повинні співпрацювати з Божою ласкою, співпрацювати з Господом, бо не вистачить тільки сидіти собі і думати все, я вже є спасений, бо я посповідався. Спокуси постійно приходять. Маємо різні ситуації, і ми мусимо, як атлет готується до змагань, так само і християнин повинен готуватися до цієї боротьби зі спокусами, щоб протистояти їм, щоб знати, що сказати, щоб знати, як відійти від цього всього грішного життя. І маємо цей час сприятливий. Отож, зупинімося, задумаймося над нашим життям і завжди пам'ятаємо, що Господь любить нас і Господь хоче нашого спасіння. Вийдім Йому назустріч, киньмося в Його обійми. Амінь. Слава Ісусу Христу!